Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе з днем народження щиро, ми вітаєм тебе. І бажаєм тобі, і бажаєм тобі в день народження щастя, ми бажаєм тобі, привітання прийми ти від друзів своїх, щоб було все відмінно у твоєму житті. Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе.
Бажаю тобі щастя, здоров'я і мирного неба.
Дякую.
Вітаю тебе з днем народження, Роман. Бажаю тобі щастя, натхнення і багато здоров'я.
Дякую. Рома, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі щастя, міцного здоров'я і мирного неба. Дякую. Артур, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти, щоб тебе Бог оберігав і мирного неба.
Артур, вітаю тебе з днем народження, щоб ти був здоровий, ніколи не хворів і багато-багато подарунків. Рома, вітаю тебе з днем народження, щоб ти був здоровий, ніколи не хворів і багато-багато-багато подарунків.
Дякую. Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого, Рома. Дякую. Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого, і мирного неба над головою.
Вітаю тебе з днем народження, щастя, здоров'я і мирного неба. Дякую. Артур, вітаю тебе з днем народження. Щастя, здоров'я, що ти гарно вчився.
Роман, вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, здоров'я, щоб ти ніколи не хворів.
Дякую.
Артур, вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я і мирного неба.
Дякую.
Роман, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я і мирного неба, успіхів в навчанні.
Дякую.
Артур, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба. Хай тебе Господь Бог оберігає і успіхів в навчанні.
Дякую.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, радості, любові, і щоб тебе ангел-охоронець оберігав і успіхів в навчанні. Вітаю.
Дякую.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, радості, любові, і щоб тебе всі любили, і багато подарунків.
Дякую.
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб тебе Господь Бог оберігав і багато подарунків.
Дякую.
Артур, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого, мирного неба.
Дякую.
Роман, вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба.
Дякую.
Артур, вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, успіхів в навчанні.
Дякую.
Роман, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворів, щоб тебе Бог охоронець оберіг, та ти завжди був таким гарним хлопчиком. Це тобі.
Дякую.
Артур, я тебе теж вітаю з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, щоб тебе Бог охоронець оберігав. Ти, і ти був завжди гарним хлопчиком.
Дякую.
Це тобі.
Вітаю тебе з днем народження, Роман. Бажаю тебе успіхів у навчанні, щоб тебе Боженька оберігала і щоб тебе всі любили. Дякую. І тебе теж вітаю з днем народження. Бажаю здоров'я, щастя, щоб тебе Боженька оберігала. Дякую. Вітаю тебе з днем народження, Роман, щоб тебе Бог оберігав, щоб у тебе було успіхів у навчанні. Дякую. Вітаю тебе з днем народження, Артур, щоб у тебе в навчанні успіхи були, щоб тебе Бог оберігав. Дякую.
Вітаю тебе, Роман, з днем народження, бажаю тобі щастя, любові і миру, і щоб ти був завжди щасливий, і щоб ти ніколи не хворів.
Дякую.
І тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі щастя, любові, і щоб тебе Бог оберігав, і щоб ти був завжди щасливий.
Дякую.
Роман, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти нікого не хворів. І ми їх теж любимо. Артур, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб тебе батьки любили і ти добре вчився.
Дякую.
Артур, вітаю тебе з днем народження, щоб тебе всі любили. <clears throat> Щастя, <clears throat> щоб тебе <clears throat> Бог оберігав.
Дякую.
Роман, тебе, я, я тебе також вітаю з днем народження, щоб в тебе було щастя, багато, багато подарунків і щоб тебе Бог оберігав.
Дякую. Роман, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, щоб тебе ангел оберігав і щоб ти добре знав усі уроки. Дякую. І Артур, я тобі теж бажаю дуже багато здоров'я, щоб у тебе було дуже багато оцінок і щоб тебе ангел оберігав.
Дякую.
Від... Роман, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і мирного неба.
Дякую.
Артур, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, щоб тебе батьки любили і оберігали.
Дякую. Роман, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, любові і щоб у тебе було.
Артур, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі мирного неба.
Та.
Звичайно, я люблю всіх, але найбільше це Злату.
Я люблю, звичайно, всіх, але найбільше це Аїд.
Кожної це свято приходить лиш раз у рік, цей день вітань багато, цей день життя беріг. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш поміт, а врода, і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі обійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись.
Є.
Щирих Своїх гостей, ти на свято усіх скликай, і нехай веселяться всі. Хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов цей день щасливий, і він відсвяткуємо можливо, знайде все можливо.
Від душі лиш для тебе лунають знов.
Твій день народження. Хай тебе усі, лиш для тебе лунають знов. Цей день щасливий, і для тебе особливий, забути це можливо. Твій день народження. Сьогодні вас вітаємо з днем народження і заспіваємо пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги сил, щоб свій світ я завжди, завжди любив. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-ла-ла-ла-ла, так з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, бажаю щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Happy birthday to you.
Хей.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Діти, в ручки давай.
Ай-яй-яй.